Привіт всім! Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі FOMO. Сьогодні у мене для вас дуже важлива тема, яку б я хотів підняти, яку я вже почав підіймати в минулому своєму відео. Ця тема – це те, як саме нам заробити тим, хто прийшов на ринок крипти в 23-му, 24-му, 25-му році, якщо ви хочете зробити саме life change, якщо ви хочете ризикнути і насправді заробити в цьому циклі, тому що іншого варіанту заробити в цьому циклі просто немає. І сьогодні я хочу відповісти на декілька важливих питань. Чому ця тема наскільки важлива, що ця тема вже показує, які результати можна подивитись, і чому я наскільки bullish, яка ж це тема? Це тема штучного інтелекту, а саме AI-агентів в крипті. Що ж, я пропоную почати, точніше, я б дуже хотів почати зі свого минулого відео, а точніше одного цікавого коментаря під ним. Як ви пам'ятаєте, можливо, а якщо не пам'ятаєте, то, будь ласка, передивіться попереднє відео, воно теж було дуже важливим по цій темі, по темі AI в крипті. Що ж, я цитую коментар. Polkadot – це сміття, а мемкоїни – це цінний і всім потрібний продукт. Ну такого біса ще ніхто не проганяв. Це людина написала мені під відео. Я написав коротку відповідь. Якщо ви пам'ятаєте, я в цьому відео, в минулому відео, шилив, можна так сказати. <laughs> Я не інфлюенсер, в мене немає ніякого фінансового мотиву шилити цей токен, окрім того, що я ним володію. Ось і все. Тож, я шилив токен AI16Z. Давайте на нього глянемо. Ось цей токен. 24 листопада. В цей день я випустив відео та шилив цей токен. Ось тут. Дуже була крута точка для підбору, і подивіться просто на ось цей перформанс. Повертаємось до коментаря, я пишу цьому чуваку відповідь. 24 листопада це була дата публікації. AI16Z з того моменту зробив 6x. Polkadot, <laughs> за який топить цей чувак, зробив плюс 8%. Які є ще питання, на чому можна заробити в цьому циклі? У мене абсолютно ніяких. Якщо вони у вас є, то прошу подивитись це відео до кінця, тому що вам, я сподіваюсь, стане набагато ясніше, чому саме я наскільки bullish по темі крипти, по темі AI в крипті, а саме AI-агентів, AI-токенів в крипті. Поїхали. Почнемо з ось такого сервісу, він називається Kaito AI. Це сервіс, який відслідковує сентимент абсолютно всього, що відбувається в криптотвіттері. Це таке є поняття, вислів криптотвіттер, тому що Твіттер на даний момент це номер один платформа для черпання, обміну інформації по крипті. Будь-яка інша платформа навіть не стоїть поряд з цим. Тому це є насправді найбільшим і найдостовірнішим джерелом того, що відбувається в крипті. Це відображенням цього, дзеркалом цього є саме Твіттер.
Що ви можете бачити <laughs> на цьому зображенні, це скарб, як то кажуть. Великий зелений прямокутник, який налічує 51,6% абсолютно всього, тобто все, що обговорюється, все, скільки переглядів, скільки обговорень набирають пости про AI-агентів, AI-наратив в крипті, сумарно тільки AI займає майже 52%. Все інше навіть не стоїть поряд. Ні мемкоїни, ні DeFi, ні GameFi, ні ETF, ні Layer 2, ні стейблкоїни, нічого не стоїть поряд з AI. Рухаємось далі. Почнемо трішки здалеку. У кожному, абсолютно кожному циклі росту, який можна чудово відслідкувати саме на графіку бітка, у нас були свої наративи. Свої наративи, які перформили набагато сильніше, ніж біток, на яких можна було заробити реальний life change. Що ж це було? Перше. Цикл 17-18 років. Це був період ICO, ICO Bubble, так званий, ICO Mania. Це коли починали продаватись майже те ж саме, що відбувається зараз. Тобто відбувались масові продажі, кожного дня запускались по декілька сотень нових ICO. Одним з таких, більшість проєктів великих, які ви бачите на цей момент, це є продуктами ICO. Той же самий ефір, той же самий Polkadot – це все продукти ICO, які тоді продавались. І потім, зібравши великі суми коштів від користувачів, вони їм одразу відсилали токени без вестингів, без ніяких локапів. Просто всі токени одразу були ліквідними, ви їх могли одразу продати. І хтось продавав, хтось дотримав до сьогоднішнього моменту і є вже насправді дуже багатим. Але це був основний наратив цього циклу. Наступний цикл – це цикл у нас росту бітка після ковіду. Я не рахую ось цей ковід-дамп. Це саме те, що у нас відбувалось в 2020-2022 роках. Тут у нас було декілька ключових наративів, тому що у нас вже було на чому будувати. У нас існував ефір як платформа для смарт-контрактів, починали виходити нові вбивці ефіра, так звані, і так далі. І в цей момент от найбільшим наративом був, звісно, DeFi. Він існує до цього моменту, він розвинувся, він став нормою, він став інструментом для заробітку також на даний момент в крипті. Але в той момент відбувалося те ж саме, що відбувається зараз в мемкоїнах. Кожного дня запускались сотні фармилок, де ви фармили різні суші, маки і так далі. Food farms, так звані. Далі, ось в цьому вже, в цій другій нозі цього циклу, у нас перформили супер круто Metaverse та геймінг токени. Це був той же самий наратив, його можна порівняти, і я буду його порівнювати в цьому відео з наративом AI, який відбувається зараз. Ці токени не мали під собою абсолютно нічого, якби вони збирали вже великі кошти від VC. Це були такі токени, як Decentraland Mana, Axie, Gala. В той момент це була революція. Вони пропонували користувачам віртуальні землі, де ви могли їх купувати, на них щось будувати і так далі. Що з цього вийшло?
Коли ринок впав, там не залишилось нікого. Ті ж самі Gala, Decentraland і так далі Axie мали по 100 активних користувачів в день, що є нічим, і їхні, якби, основна їхня ціль не була виконана. Ніхто не почав будувати на віртуальних землях, ніхто не почав там будувати великі якісь інфраструктури і так далі. Тому цей наратив помер. Чому я наголошую, що він помер? Ми в цьому ще повернемось до цього відео, тому що, не дивлячись на те, що він мертвий, кожен з цих наративів, я не беру тут в порівняння навіть DeFi, тому що DeFi — це такий буде bull case для AI. Тому що AI насправді може будуватись поверх DeFi, AI може агрегувати і Metaverse, і геймінг в себе, тому що вже є проекти, які будують ігри. На прикладі того ж самого Майнкрафту вже є AI-проект, AI-гра, яка будує, симулює реальність навколо користувача в реальному часі. Тобто немає заздалегідь побудованої мапи, немає нічого, просто користувач взаємодіє з середовищем і навколо нього будується нове середовище через симуляцію, через AI. Тому абсолютно всі ці наративи може поглинути AI в себе. Давайте заглибимось тепер в те, чому я наскільки bullish і що на даний момент у нас, яку капіталізацію на даний момент займає весь AI-сектор AI-агентів в крипті порівняно з іншими. Пройдемось спочатку по окремим токенам. Той же Decentraland Mana. Дивимось сюди. На піку один цей токен налічував 7 мільярдів капіталізації. Те ж саме з Axie. Дивимось. На піку 10 мільйонів капіталізації. Наступний Gala. На піку 5 мільярдів капіталізації тільки в цьому токені, тільки в одному токені. Тепер перейдемо до того, що я зрозумів буквально декілька днів тому, і тому саме сьогодні, не дивлячись на те, що я трішки хворий, ви можете це розуміти по моєму голосу, я просто не можу втримати це в собі, я наскільки по цьому bullish, що я вирішив зробити цей відос саме сьогодні. Тож, ось такий твіт я написав. Що ж в цьому твіті? Я тут говорю, висловлююсь, що ніхто насправді на даний момент не є достатньо bullish на темі AI сектору в крипті, AI-агентів сектору в крипті. Чому? Тому що сумарна капіталізація геймінгових токенів на даний момент 33 мільярди. Ось це скріншот з CoinMarketCap, і ви можете побачити 33 мільярди – це токени, які включені, велика кількість токенів, які включені в один індекс, і він сумарно рахує їхню сумарну капіталізацію. Далі, наступний слайд. Сумарна капіталізація Metaverse токенів. Це тих же самих Gala, Mana і так далі. І вона у нас налічує 28 мільярдів. Не дивлячись на те, що ці наративи зараз повністю мертві, ніхто цим не користується, ніхто в це не грає, ніхто там не заробляє.
Наступний мій point. Сумарна капіталізація всіх AI токенів на даний момент 4,5. Це на декілька днів тому. Ну, нехай вона сьогодні буде 5. І так, я погоджуюсь, що ще є багато токенів, які не включені в цей індекс. Ось у нас цей індекс, який рахує сумарно всіх. Але давайте скажемо, що це 7, тому що більшість з цих токенів, які є найбільш капіталізованими на даний момент, такі як GOAT, такі як AI16Z, Fartcoin, Zerebro і так далі. Це ті, хто вже наближається або перевалив, наближається до мільярду або перевалив 500 мільйонів капіталізацію. Це у нас ці токени. І на даний момент їхня сумарна капіталізація не перевищує 5 мільярдів доларів. Давайте скажемо, що це 7, тому що деякі з них ще не включені в цей індекс, тому що те, що відбувається у нас кожного дня on-chain, воно не все одразу потрапляє на CoinMarketCap або на інші централізовані платформи. Тож, ви розумієте, про що я говорю, правда? Upside. Який у нас upside? У нас є абсолютно домінуючий наратив в крипті, як я вам ось показав. Подивіться, де у нас знаходиться GameFi, де у нас метаверсу тут взагалі немає, тому що про нього ніхто не говорить, немає слова метаверс навіть в криптотвіттері на даний момент. Це абсолютно мертві наративи. AI – це домінуючий наратив. Домінуючий наратив, сумарно, капіталізація всього цього наративу не перевищує 5 мільярдів доларів. Сумарна капіталізація мертвих наративів наближається до 30. Тому 30 мільярдів або від 5 до 30, ви розумієте, да? Це 6 іксів мінімум з цього моменту, з цього дня, з сьогодні. Питання, чи пізно купувати AI16Z? Ось на це питання я й намагаюсь дати відповідь. Тому що, дивлячись на графік, абсолютно пізно. Якщо ви поринете трішки, розберетесь в тому, що відбувається, то ось ці величезні свічки, це вони формуються не просто так. Я провів майже день за дослідженням топ-холдерів AI16Z для того, щоб зрозуміти, ну, звичайно, знайти, що ще вони купують, але більшість з них це свіжі гаманці. Це свіжі гаманці, скоріш, належать фондам, біржам, які хочуть залістити цей токен і так далі, які купують по цінам, які ви бачите на даний момент. Для них ці ціни невисокі. Для нас вони здаються високими, тому що ви досі чомусь думаєте, що це просто шиток, це мемкоін. Ні. І я вам поясню чому. Поговоримо зараз саме про AI16Z токен, чому я наскільки bullish по ньому. Невеличка передісторія. Що це взагалі таке, що це за проект і чому він коштує зараз на даний момент майже мільярд, і чому він є одним з лідерів AI-агентів в крипті. Отож, перейдемо на GitHub В загальний розділ трендингових, тобто репозиторіїв, які є трендами на даний момент, які є найбільш популярними за останній місяць, тому що у нас все зародилось буквально місяць тому, можливо, півтора. І на даний момент серед всього GitHub фреймворк, який побудував засновник, founder, так сказати, розробник, головний чувак в AI16Z, він побудував такий репозиторій, а точніше модель, яка називається Eliza, вона є open source. Це модель, яку можуть копіювати будь-хто, просто прийти, скопіювати, якось допрацювати, щось змінити під себе і створити свого агента. Не потрібно писати все з нуля. Це все open source. І подивіться на це. Ця категорія, <laughs> цей репозиторій на сьогодні є номером 2 на всьому GitHub за останній місяць. Він має 1257 форків. Це означає, що 1257 агентів вже були побудованими або якихось проєктів були вже побудованими на базі цього токена AI16Z, на базі моделі. Токен насправді не супер пов'язаний з цією моделлю, але я поясню, чому він таки пов'язаний. У нього 4200 зірок на даний момент. Немає іншого, наскільки більш домінуючого, ну навіть третій репозиторій не є наскільки сильним на даний момент, наскільки ось це. Це відповідь на питання чому. Чому цей токен коштує майже 1 мільярд доларів, не дивлячись на те, що він не має лістингу на жодній великій біржі. І те, що він цього не має, це ще один додатковий стимул до того, щоб бути bullish по цьому. Тому що, як ви розумієте, кожен в крипті знає, що будь-який великий лістинг на великому цексі, на великій біржі, це дорівнює слову pump. Далі. Що ще вміють ці агенти? Є такий у нас токен, точніше, проект, агент, який називається Zerebro. Цей агент дуже схожий до Eliza, до AI16Z, тому що він теж має свій open source framework, на якому можуть інші користувачі приходити, брати його модель і будувати. Це різні моделі, кому що краще, хто яку модель надає перевагу, той ту і вибирає. Окрім цього, він ще є просто інфлюенсером в Твіттері, він постійно твітить 24 на 7, тому що агент він запущений, він не спить, він просто постійно твітить. І, окрім цього, він ще є музикантом, він записує свої AI-згенеровані альбоми. І от його альбом набрав за останні, ось з 29 листопада, він набрав 103 тисячі прослуховувань на Spotify. Це не супер велика цифра, але для людей, хто абсолютно <laughs> не розуміє, що це значить, Я використовував GPT для того, щоб загуглити, чи є ця цифра, якби, що ця цифра означає, 103, тому що я не розумію на Spotify, яка цифра має бути. Так от, для великих артистів ця цифра, звісно ж, мала, для топових артистів на даний момент, тому що вони роблять по декілька мільйонів прослуховувань. Для починаючих ця цифра супер крута. І більшість людей, хто слухає це, вони навіть не розуміють, що це було AI згенеровано. Повністю AI. Це до того, що ще вміють ці агенти. Що ж ще вміють ці агенти? Давайте подивимось на ось цей. Мій улюблений. AI XBT. Це AI-агент, який є аналітиком. Він будує свою власну аналітичну платформу, яка скоро вийде. Для доступу до платформи це щось, якщо ви розумієте, про що я говорю, щось схоже на Bloomberg термінал, який є спеціалізованим для фондового ринку. Так от, цей термінал буде спеціалізованим для крипторинку. Він агрегує інформацію з безлічі джерел, аналізує її і потім просто видає якісь аналітичні твіти. Тобто ви можете з ним навіть взаємодіяти, ви просто пишете твіт, згадуєте там цього агента, можете в нього щось запитати. От, hey, AI XBT, я bullish по токену AI6NZ. Розкажи мені, чи ти bullish чи ні, чому варто bullish по цьому токену, і він генерує вам відповідь на базі якихось аналітичних своїх даних. Так от, цей Infl, AI Infl, AI KOL можна назвати, тобто Key Opinion Leader, AI аналітик, він набрав уже 128 тисяч підписників. Це більше, ніж, в принципі, середня норма якогось, це набагато більше, ніж середній якийсь infl в крипті. І кожного дня він набирає ще по декілька тисяч підписників. Так, перейдемо далі. Чому, тепер питання, чому варто бути ще більш bullish? Чому ось цей кейс, де я сказав, що сумарна капіталізація AI-агентів на сьогодні налічує 5 мільярдів, а я говорю, що це буде мінімум 30 мільярдів за наступний рік, за наступні півроку навіть, тому що наскільки швидкий розвиток тут, місяць назад це було менше 1 мільярда. Сьогодні це 5. Ви розумієте швидкість росту. І просто кількість агентів, які генеруються щодня. Звісно ж, в цьому є суть крипти. Тобто кожен зараз може піти і запустити свого агенту, використовуючи платформу, наприклад, Virtuals або ще якусь платформу, буквально за декілька хвилин. І це не буде коштувати нічого, але це буде абсолютний шиток, якщо не зробити більшу якусь роботу, не пропрацювати цю роботу, не зробити, натренувати цей агент. Тоді він не коштуватиме нічого, він просто, це буде pump and dump, швидкий памп і все, якби. Тож, я хочу ще, мабуть, повернутись до одного свого твіту, щоб показати лідерів сьогоднішнього ринку AI-агентів.
По-перше, ось цей твіт також дуже сильно привернув мою увагу. Давайте перекладемо для того, щоб всім було зрозуміло. Я поняття не маю, що ви робите, якщо ваша увага зараз не зосереджена на темі штучного інтелекту в крипті. Тобто, що ви робите в крипті? Навіщо ви сюди прийшли? Ви сюди прийшли заробити. У вас ризик втрати на будь-якому, навіть на безпечному, як ви вважаєте, сейлі якомусь. У вас ризик мінімум втратити 50%, втратити 100% теж шанси дуже великі. То чому йти і купувати ось це все? Чому йти і купувати ось цей весь топ CoinGecko, якщо ви на цьому не заробите? Ви заробите 10, 20, 50%. Що ви тут хочете купити? Що? Cardano, Tron, Avalanche, Chainlink, що ще? Ну, ми можемо довго листати і будь-що з цього. Так, звісно, на булрані все виросте. Але ви розумієте, що якщо ви купите, я не знаю, Aave, токен Aave, крутий, номер один, просто банк всього DeFi. Але ви його зараз купите, він уже коштує 5 мільярдів. Ну куди він сходить? Ну сходить він на 10. Ви зробили 2 ікса. Круто. Це круто зробити 2 ікса в крипті. Це якщо у вас вже є мільйони доларів в крипті. Якщо ви прийшли сюди зробити life change, вам потрібно ризикувати, вам потрібно знаходити недооцінені сектори, недооцінені токени. І саме це зараз, саме цей сектор AI, він є супер недооцінений, тому що, як я показав, ось ці динозаври, які помираючі, які не роблять нічого, які не мають користувачів, такі як Metaverse, Gaming і так далі. Я хочу перепросити, я не bearish, я не хейчу тему ігор в крипті. Я говорю, що для мене гарячіший токен, це гарячіший наратив, це саме AI, тому що сумарна капіталізація всього цього сектору менше 5 мільярдів. Я просто говорю, що якщо у нас продовжується bull run, якщо у нас все круто в крипті, то на цьому я зароблю в рази більше, ніж я зароблю, купивши якийсь геймінг токен. Ось і все. Я не кажу, що все інше в крипті це сміття, фігня і так далі. Я говорю, що цей сектор супер недооцінений, і на цьому я зароблю. І на цьому зараз я фокусуюсь, ну майже, мабуть, 90% всього, що я роблю в крипті, я просто шукаю нові ідеї, шукаю нові токени, переглядаю по десятки агентів за день і шукаю, що мені купити. Як виглядає мій watchlist? Ось приблизно так. Ось приблизно так виглядає. Ось більшість цих токенів я або маю. Ну, звісно ж, найбільша сума, основна сума, мабуть, 80% мого AI портфоліо знаходиться в AI 16Z. Все інше я або маю, або мав, або торгую, або додав watchlist для того, щоб купити. Ось так виглядає це. І це все, більшість токенів, які я проглядаю за день, сюди навіть не потрапляють. Так, я трішки збився, тому що ви бачите, який я стаю емоційний, коли я говорю про цей наратив, тому що, ну, це насправді супер. Повернемось до цього твіта, де я говорю, що ми насправді не достатньо bullish. Повернемось. Ось це є лідерами, не на мою думку, на думку ринку, тому що ці токени мають найбільшу капіталізацію зараз на даний момент. Ось це є лідери ринку. Яка стратегія? Ви можете виділити певний капітал, якщо ви не хочете розбиратись в цьому. Ви можете просто виділити певний капітал, на частинку купити вже сьогодні, наприклад, і потім розділити для того, щоб добирати на просадках. Тому що, нагадаю, сумарна капіталізація ось цих всіх токенів і ще 99% всіх інших менше 5 мільярдів. Це означає, що потенціал росту навіть цих токенів лідерів ринку, включаючи лістинги, які вони матимуть і так далі, він незрівнянно більший з будь-чим, що ви зараз ще знайдете в крипті. І ці токени — це не просто мем-токени, за ними, точніше, за деякими з них, стоїть реальні технології, вони набирають підписників, вони скоро навчаться, уже починають генерувати revenue, тобто вони починають заробляти on-chain. По-перше, вони всі заробляють, ось ці всі AI-інфли, вони заробляють з Твіттера напряму за те, що їхні пости набирають багато переглядів. Вони вже на цьому заробляють. Вони заробляють на продажах своїх альбомів, вони заробляють на переглядах. Скоро вони будуть заробляти на тому, що вони роблять операції певні, продають свої аналітичні сервіси, як, наприклад, буде робити AIXBT, тому що вам потрібно буде платити йому за доступ до його аналітики. Тож, ідемо далі. Ось це на сьогодні лідери ринку. Я маю портфоліо, мабуть, все крім ось цього, все крім фарткоїну, і я дуже жалкую, що я його не маю. Ще в мене портфоліо складається з купи ось цих всіх інших агентів, просто в які я вкладаюсь менше, тому що вони мають набагато меншу капіталізацію, набагато більші ризики. Але якщо вони виростуть, то я дуже багато зароблю з цього. Йдемо далі. Чому цей сектор тепер має сходити на ось ці мінімум 30 мільярдів, як я говорю, а насправді ця цифра буде набагато більшою, просто повірте мені. Ось цей чувак, точніше фонд A16Z, це один з найбільш визнаних, найбільш капіталізованих фондів, як просто в Web2 на фондовому ринку, так і в Web3 в крипті, тому що є окремий підрозділ, ось як ви можете побачити, A16Z Crypto. Фаундер цього фонду, один з двох фаундерів, Марк Ендрісен, сам того не розуміючи, влітку запустив цей наратив AI-агентів, тому що він дав грант в токену GOAT, точніше проекту, який тоді на даний момент він тоді не мав токена свого GOAT, він дав йому 50 тисяч доларів в бітку для розвитку.
Він не купив нічого собі, він не має алокації в токені GOAT. Він просто дав грант розробнику, який робив, експериментував круті речі з AI в крипті. І вони щороку випускають свої такі prediction и на наступний рік. В даному кейсі це 2025 рік. Подивіться. Перший же point цього списку, номер один в цьому списку, це, я перекладу, AI потребує гаманців, тобто агенти потребують гаманців, якими вони будуть володіти і якими вони будуть розпоряджатись вільно, без дозволу людини, яка контролює це. Тобто це саме тема AI-агентів. Децентралізовані автономні чат-боти. Це те, що вже є. Більше користувачів будуть використовувати AI. Тому топ-3 prediction а на 2025 рік від одного з найбільших в світі на планеті Земля фондів, які інвестують в цей ринок, топ-3 point а в їхніх prediction ах на 2025 рік – це тема AI-агентів. Я перепрошую, зникло світло, як ви можете побачити. Буквально 2 секундочки, я зараз до вас повернусь. Тож, світло на базі, продовжимо. Наступний point. Ось цей аккаунт в Твіттері, який підписаний Томмі. Том – це засновник одного з найбільших фондів в крипті, VC фондів. І на сьогодні вони, точніше, вчора чи позавчора, вони випустили анонс про те, що Delphi Ventures, це ось якраз цей фонд, про який я говорю, зробив свого AI-агента, який буде мати на своєму гаманці 1 мільйон доларів, і який буде інвестувати самостійно. Круто? Круто. Тож, завершимо. Підсумуємо, точніше, все те, що я сьогодні проговорив. Почнемо з цього. Сумарна капіталізація AI-агентів на сьогоднішній день менша 5 мільярдів доларів. Раз. Сумарна капіталізація динозаврів, наративів, таких як Metaverse, таких як геймінг, на даний момент мінімум 30 мільярдів доларів. Це два. Три. Тема AI-агентів, AI в цілому в крипті домінує. Більше 50% всього охоплення того, що обговорюється і поститься в Твіттері, відноситься до теми AI та AI-агентів. Це три.
Топові світові лідери інвестування, такі як A16Z, вони супер bullish на темі AI-агентів та крипти. 4. Ви розумієте, так? До чого я веду? До того, що скоро ось ці графіки, ось цей графік AI16Z, який на сьогодні виглядає ось таким вертикальним, скоро він зробиться ось таким.